Наступного року Сполучені Штати розпочнуть передачу ВМС Україні швидкісних бойових патрульних катерів "Марк-6", які підсилять військову присутність України на Азовському морі. Загалом лави флоту мають поповнити 12 катерів, розповів командувач ВМС України контрадмірал Олексій Неїжпапа. За словами командувача ВМС України, "Марк-6" – катери прибережної зони і призначені для швидкого реагування на зміну обстановки. Вони швидкі, маневрені, непомітні, багатофункціональні, мають потужні навігаційні системи. Тобто є універсальною платформою, що може швидко доставити невеликий резерв в ту чи іншу точку. Також на них можуть бути встановлені невеликі протимінні комплекси для підтримання сприятливого оперативного режиму для забезпечення основних дій флоту. Нагадаємо, що 17 червня 2020 року Державний департамент США погодив запит Україні на продаж 16 сучасних патрульних катерів "Марк-6" та пов'язаного з ними озброєння загальною орієнтовною вартістю 600 мільйонів доларів. Згідно з першим оголошенням, 6 катерів "Марк-6" Україна мала отримати безоплатно в рамках допомоги США, ще 10 за бажанням могла придбати за власні кошти. Проте у березні 2021 року США погодили передачу Україні в рамках матеріально-технічної допомоги двох додаткових катерів "Марк-6". Таким чином, ВМСУ безоплатно отримають щонайменше 8 катерів. Дякую за перегляд.